Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні я приходжу до вас з відгуками про косметику з магазину Mercadona. Магазин Mercadona, хто не знає, це така іспанська бідронка. Це такий дисконтний магазин, там де продаються і продукти харчування, і косметика, і якісь навіть біодобавки чи детергенти. Він є дуже популярний в Іспанії, іспанці його люблять через те, що там дуже багатий вибір всього, а також дуже бюджетні ціни. Можливо, ви десь колись виберетеся на море і вам буде цікаво, а що ж там таке цікавенького можна придбати. Саме для цього я хочу поділитися своїми відгуками. І давайте почнемо, мабуть, з правого боку, і ми бачимо тут таку от зубну пасту Sensitive, тобто для чутливих зубів. Що я можу сказати про ці пасти? Я пробувала, в принципі, декілька паст з Deliplus, і я вам скажу так, що в цілому вони у використанні приємні, вони гарно очищають ротову порожнину, вони мають в собі навіть натуральні складники, але єдине, що мені не подобається, що ця паста має в собі содіум лаурил сульфат. Що це за такий інгредієнт? Це є інгредієнт, який використовується у виробництві доместоса. Тому, ви знаєте, пхати таку річ у ротову порожнину я б не рекомендувала. Тому в цілому, якщо не дивитись на склад, ця паста приємна у використанні, але якщо подивитись вже більш глибше, більш, більш докладніше, на жаль, по складу в мене до неї є деякі претензії. Вона недорога, там біля двох євро, якщо я не помиляюсь, щось приблизно така ціна. Не знаю, вам вирішувати, я повторювати не буду. І наступний, я вам покажу ось такий кремчик Nutritiva з маслом каріте. Що я можу сказати про цей кремчик? Ви знаєте, я була здивована, настільки він, знаєте, такий багатий, наскільки він класний. Особливо на зиму, дуже-дуже такий, знаєте, для сухих рук. Давайте я вам покажу. Такий він, знаєте, дуже-дуже такий от живильний, зволожувальний і дуже гарно пахне. От я вам прям зараз от візьму і, і намажу свої ручки, щоб були ще ніжніші. Хороший крем, ви знаєте, за таку ціну я взагалі здивувалася, що він такий класний. І ви знаєте, навіть по, якщо подивитися на склад, це і не дивно, тому що в складі у нас на другому місці масло ші, потім йде гліцерин, який захищає шкіру, і мочовина, яка теж дуже глибоко проникає в шкіру і її відживлює. Тут ще є олійка макадамії, Ось, і ще декілька олійок. Одним словом, досить-досить непоганий крем, а коштує він реально копійки. Я можу вам його рекомендувати, дуже класний. Беріть, хто буде в Іспанії десь, взагалі бомба. Як бачите, в мене вже його половинки немає і дуже шкода, тому що я не знаю, коли я буду наступного разу в Іспанії, і чи взагалі буду, як то кажуть, знаєте. Тому дуже класний, беріть, і мілілітраж дозволяє його взяти у ручну поклажу. Тому ось так. Далі, дівчаточка, в нас ідуть продукти для волосся. І почнемо ми з ось такої сивороточки, яка називається Be Radiant, тобто будь блискучий. Це десять в одному, серум, яке надає максимального блиску волосся. І це правда. От знаєте, дизайн цього флакону дуже гарно, скажімо так, показує, що цей продукт на волосся робить. Він робить, знаєте, як то з реклами, таке волосся сяє, прям е- на сонці. Оце воно. Він, звісно, знаєте, напакований силіконами, тільки так, тут немає нічого натурального особа, ну і там є якась олійка з камелії, але на тому все. Тут більше, знаєте, силікони на силіконах, але часом такий ефект потрібен, знаєте, для фотосесій, для, ну, взагалі, типу, для кожного дня, якщо ви любите саме таке, знаєте, максимально сяюче волосся, яке відблискує, дуже гарно літом це виглядає. Одним словом, рекомендувати можу, але це не буде, знаєте, такий продукт, який буде вам зволожувати дуже волосся. Він більше такий для сяяння, ось. А взагалі іспанки його дуже люблять, я чула теж дуже гарні відгуки. Ось, тому рекомендувати можу, хто шукає саме, знаєте, такого неймовірного сяєння. Ось. Давайте ми перейдемо далі до шампунчика. Це шампунчик для кудрявого волосся. В мене кудряве волосся, тому я саме його і взяла. Що я можу про нього сказати? Дуже приємний шампунь взагалі, він десь коштує біля чотирьох євро, можливо, трошки менше, трошки більше, ну, слово, ну, точно не більше двадцяти злотих, тобто не більше двохсот гривень. Ось, класний, тут чотириста мілілітрів, гарний склад, тут, до речі, немає навіть содіум лаурилсульфату, тобто ес ел ес, а саме очищувач є набагато ніжніший, тобто його похідна, яка не так висушує волосся, тому що саме по собі волосся кудряве, воно є вже по натурі дуже сухе. Цей сам шампунчик дуже гарно промиває, дуже гарно пахне, він густий, його надовго вистачає, я не знаю, одні, одна похвала, мені дуже подобається і дуже шкода, коли він в мене закінчиться. Ось, тому що купити його в Польщі вже, ну, нема де. Тому рекомендую абсолютно. Із цієї самої серії в мене є ось така масочка-незмивашечка.
Ось теж дуже класна. Що мені подобається, знаєте, вона трішечки обтяжує локони, трішечки, вона їх точно, знаєте, це таке додаткове зволоження, те, що там не допрацювала маска чи кондиціонер, ви наносите цю маску після миття, і воно ще, знаєте, додатковий етап зволоження. Мені теж подобається, що тут класний, досить натуральний склад. Цей гель в основному є на базі алоє вера і має в собі теж багато таких приємних екстрактів та олійок. Ви знаєте, дуже-дуже, як за таку ціну, дуже класний продукт, рекомендую, гарно теж пахне, абсолютно в дуеті. Волосся з ними виглядає дуже класненько. Можу рекомендувати абсолютно. І ця масочка коштувала там десь приблизно чотири євро. Дуже мені подобається. Я би їх повторювала, якби мала таку можливість. І далі ми ще подивимося на ось таку сивороточку для волосся. Це Plex Repair. Це вже, знаєте, така сивороточка концентрат. Я би сказала, знаєте, коли ось цього ви можете нанести собі з три помпки, так добренько нажати, і вона вам і не склеїть волосся, тільки так, знаєте, краще його відживить, локони будуть такі, знаєте, більш зволожені. Це вже таке, знаєте, такий концентрат вже, я б сказала. Вже в формі молочка, його так вже дуже багато не потрібно. О, бачите, воно ж тут навіть мені засохло. Я бачу, в мене половинку я вже його використала. Хорошенький, ви знаєте, тільки що його потрібно небагато. Що він робить? Він забирає максимально пушистість, він вигладжує волосся. Це серум зроблено спеціально для волосся, яке є дуже-дуже пошкоджено. Тобто вона, основна ціль цього серуму – це розгладити, знаєте, оці такі чешуйки, як в рекламах, да, сторчащі, то ось це воно, воно дуже класно розгладжує. Ось, мені подобається, в принципі, комбінувати ось так ці два продукти. Це моє, знаєте, так на кожен день, коли я після миття наношу це і це, волосся виглядає дуже круто. Це я використовую, ну, від часу до часу. Як ви бачите, не сильно я багато його використовую, але, ну, тому що це більшість, знаєте, такий ефект більш візуальний, ніж зволожуючий. Так, оце набірчик, це вже така, знаєте, догляд-догляд. Ось, тому можу рекомендувати, класний. Подобається мені для пушистого волосся, ось хороший ефект, не, до речі, не обтяжує, а більше так розглажує, гарно це все виглядає. Одним словом, можу рекомендувати. Дивіться, дівчаточка, що я можу ще вам показати. Перейдемо ми до ось такого продукту, це є натуральна олійка чайного дерева. Це є десять мілілітрів, сто відсотків натуральна, як ви бачите.
Давайте я вам покажу, як вона виглядає всередині. Вона має ось таку баночку з ось такою піпеточкою. Що я можу про неї сказати? Дівчата, це взагалі бомба на всякі висипання. Тобто якийсь прищик десь колись у вас є, намазали цю олійку, буквально вона так красивенько в цій піпеточці можна дозувати, і на ранок у вас все підсушено, все вже наполовину загоїлося і вже проходить. Дуже класна штука, я вже ціну, на жаль, не пам'ятаю, але абсолютно, абсолютно можу рекомендувати. Більше сто відсотків натуральна. Ви знаєте, тут, тут навіть пише, дивіться, що можна її використовувати і на волосся, і в тіло, якби, да, вмасовувати, і також робити ванночки з нею. Ну, чесно кажучи, не дуже розумію, як можна олійку чайного дерева наносити на волосся, але, можливо, воно, так як воно має антибактеріальний ефект, можливо, це, знаєте, до якихось масочок там від лупи чи в такому от плані. Дуже класна штука, абсолютно рекомендую. Десь буду мати можливість, буду брати ще, або, можливо, ну, варто подивитися ще з якихось інших фірм, взагалі масло чайного дерева. Ось колись я пам'ятаю, в Oriflame було масло чайного дерева, але я не знаю, чи це було просто мішанка олій, чи там було сто відсотків чисте чайне дерево. І ми перейдемо зараз до ось такого запаху, це Daily Love з фірми Flor de Mayo. Взагалі Mercadona пропонує багато своїх запахів, там є ціла, знаєте, полка з різними запахами. Я так розумію, що вони інспіровані відомими парфумами. Це, звісно, така, знаєте, версія, я би сказала, така, знаєте, поливалочка. Він не буде вам триматися там, знаєте, по п'ять годин. Це таке, знаєте, на дві годинки і вже нічого не чути. Але ціна там теж така, знаєте, чотири євро, чотири-п'ять євро, ну, що ви хотіли, як то кажуть. Але запах сам приємний, знаєте, не приторний. Якщо хочеться якоїсь різноманітності, то чому б і ні, правда? Ось, тому я, знаєте, купила лише один флакончик. Просто з цікавості мені дуже піднімає настрій ця баночка, її дизайн, типу, і такий, знаєте, запах теж такий легенький, квітковий, якась ванілька там є. Ну, одним словом, приємно мати в своїй колекції таку поливалочку. Тому в цілому, хто шукає, знаєте, такі легенькі парфумки, я можу рекомендувати їх. Далі ми переходимо до ось такого лаку. Це серія Glimmer. Я не певна, чи це була, знаєте, лінійка постійна, чи це була якась тимчасова серія цього лаку, але що я про нього можу сказати? Я можу сказати, що це зараз на даний момент є один з моїх Найулюбленіших лаків. Він, до речі, зараз в мене є на нігтях, так він виглядає. Дуже класний, дуже легко наноситься, дуже довго тримається. Абсолютно, типу, він коштував теж, ну, якісь копійки, а ну, реально дуже класна якість. Він тримається, хе-хе-хе, я вам чесно кажу, наверно, з тиждень на нігтях і нічого не здирається абсолютно. І так само, як ви бачите, цей помол, як то це, знаєте, блискіток, да, настільки дрібний, це настільки, знаєте, ненагально і дуже так гарно виглядає, так елегантно, я не знаю, мені дуже подобається, класний лак. Я не пробувала, знаєте, інші лаки, там, не знаю, просто якісь іншого кольору, ну, щоб був просто колір, а не просто блискітки. Тому я не можу коментувати, чи вони теж тримаються так добре, але саме цей з блискітками тримається пречудово, тому я рекомендувати можу. І останній продукт, що я вам покажу, це ось такий кольоровий бальзам для губ, теж з Deliplus. Це є колір дванадцять, зараз вам покажу. Ось так він виглядає, дуже гарно зволожує губки, дуже теж надає такий красивий, красивий, знаєте, освіжаючий колір. Такими, знаєте, він надає губкам такої соковистості та легкого кольору. Дуже класний, мені подобається. Я привезла своїй подрузі теж такий бальзамчик, і вона мене потім попросила ще раз привезти, тому що їй настільки сподобалося. Тому класний, абсолютно рекомендувати можу. Він коштував теж біля там чотирьох чи три п'ятдесят євро, чи чотири євро. Дуже класний, там багато відтінків теж було. Ось, я теж жалію, що не взяла собі більше. Хоча, мабуть, ну, мені вистачить його досить надовго. Ось так він виглядає, якщо його повністю висунути. Ось, і це в мене колір, як я вже сказала, дванадцятий. Ну і, дівчаточка, покажу вам ще один останній продукт. Це вже не є, скажімо так, косметика, це вже є більше цукерки, які ви теж можете придбати в Mercadona. І це теж є моя рекомендація, я їх не перший раз вже брала. Це фірма Senso Sortido, тобто Асорті, ось таких смачних-смачних праліне. Дуже класні цукерочки, вони мені нагадують цукерки Лінд, дуже смачні. Я брала їх не раз на подарунки, брала своїй сім'ї, дуже смачні, дуже класні, тому рекомендую. І така упаковочка, якщо я не помиляюсь, теж коштувала біля чотирьох чи п'яти євро. Ну, тут, ну, дуже класна ціна і якість. Смачні цукерочки можу рекомендувати. Беріть на подарунки, не пошкодуєте. Дівчаточки, ось таке в мене відео получилося. Як ви бачите, справді косметика Mercadona варта своєї уваги. Багато, знаєте, нема, крім пасти, я б сказала, я можу рекомендувати абсолютно все. Дуже мені все сподобалося. Ось тому будете мати можливість, прикупіть собі щось, попробуйте, і я надію, що вам теж ці продукти сподобаються. Ну а на сьогодні все. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Залишайте свої коментарі.
Та й до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па-па-па!